Олег і Юля, вітаю вас з вашим одруженням. Щиро радію з вами, молюсь і благословляю вас на гарне сімейне життя. Хай Бог благословить, що всілякі Божі благословіння, приємності, добрості вони наповнювали вашу сім'ю. Тому я щиро бажаю, щоб ви разом читали Біблію і зміцнялись, формувались від Слова Божого, щоб в ваших серцях, характері формувались як зерна Божої благодаті, зерна істин і просто плодоносили в вашому сімейному житті, щоб лагідність, любов, терпіння, мир наповнювали як результат перебування від Слова Божого. Тому моліться спільно, читайте Боже Слово і будьте активні в ділі Божому. Хай вас Бог благословить. Юля, як частинка табірного служіння, ми хочемо також ще спільно від всіх привітати тебе, бо ми зараз на Черкащині проводимо дитячі табори. Сьогодні в день весілля твого теж проводимо. Тому від всієї команди вітаємо! Хай вас Бог благословить дуже-дуже рясно. І у вашому житті буде все прекрасно.
Хай
щастить вам дорозі, щоб до неба вам дійти. Не турбуйтесь, Бог поможе, вашу долю освітить. Хай для вас завжди лунає пісня щастя і добра. Хай вас Бог благословляє від сьогодні до кінця. Божих благословінь вам!